Учора надвечір прикордонний наряд відділу прикордонної служби «Красноїльськ» виявив у прикордонні шум двигунів невідомого літального апарату. Група реагування, яка прибула на місце події, визначила напрямок руху літального апарату та здійснила примусове його приземлення. В ході огляду охоронці кордону встановили, що це літальний апарат типу квадрокоптер, який переміщував через державний кордон сто дев'яносто пачок тютюнових виробів.